Шановні українці в Німеччині, по-перше, і по-друге, і по-третє, нагадую, що я віднедавна єбать уповноважений з питань українців та України від Ц Д У в Кьольні. Ну, ахуєть не встать. Согласен? Согласен. Суть в наступному. Хто б що не говорив, не думав, мені дуже важливо, щоб якомога більше українців інтегрувались і реалізувались в Німеччині. А знаєте в першу чергу чому? Тому що моя кохана — це Соломія. І вона так любить українців і Україну, що її патріотизм мене заразив. Бо якби не Соломія, я би вас прям пиздив, щоб ви ліпше інтегрували, інтегрувались. А вона каже: ні, треба, щоб люди себе реалізували, щоб вони себе тут знайшли, щоб все в них було добре. От така от, ну, бачите, Соломія. Ну, кого ж так назвуть, як не таку україночку. Тому, будь ласка, якщо ви в стосунках з українськими дівчатками, жінками, майте на увазі, що це найкращі жінки. І я дуже її підбиваю, може захоче, може не захоче, зі січня робити дівчачі жіночі зустрічі в місті Кьольн. Тому слідкуйте за сторінку, я вам анонси, афіші буду давати. Ну а загалом, дякую, що ви є, ви всі дуже класні, ну а я, як бачите, дуже вумний.